Топ п'ять порад для нових власників СПА басейна. Перша порада: завжди використовуйте накриття. Воно зберігає тепло, економить електроенергію і захищає воду від сміття. Друга: міняйте фільтри вчасно. Вони як легені басейна, і без них вода швидко втратить чистоту. Третя. Слідкуйте за хімією. Регулярно перевіряйте рівень P H і дезінфекції. Це запорука безпеки і для шкіри, і для обладнання. Четверта. Налаштуйте постійну температуру. Дешевше підтримувати тепло, ніж щоразу гріти воду з нуля. П'ята. Робіть сервісне обслуговування хоча б раз на рік. Маленька перевірка запобіжить великому ремонту. Іронія в тому, що більшість проблем виникає не через техніку, а через нехтування простими правилами. Догляд за СПА не складніший за догляд за авто, але користі в рази більше. Ви отримуєте здоров'я, релакс і комфорт щодня. Хочете, щоб ваш СПА служив довго і без проблем? У SpaGalaxy ми дамо детальні інструкції і допоможемо підібрати рішення саме для вас. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.